двадцять дев'яте серпня, друзі. Сьогодні ми будемо їсти Азиміну Приму дванадцять шістнадцять. Ранній сорт. Торік перший плід впав Прими. І цьогоріч. Ух ты, класс. Верочка, подойди, пожалуйста, ближе. Молодец. Азиміна, Прима. Оператору. А це зараз будемо їсти. О, яка смакота. Це не перевершено, друзі. Прима дванадцять шістнадцять. В мене багато сортів є, але Прима — це ранній сорт в мене поки що. І зараз я вам покажу, щоб ви бачили. Значить, фірміна етикетка Прима дванадцять шістнадцять з італійського питомника, куплена мною декілька років назад. Ось тут плід був, звідки впала, впав черешок. Ось. І дивимося, який врожай через пару років. І там, де ми не бачимо, теж зніме.
Так, дивимося далі. Дерево два метра тридцять сантиметрів. Три роки росте в мене. Плоди, смачнючі плоди. Значить, по всій Україні може рости азіміна. Не мерзне з першого року. І даремно люди не вирощують. п'ятсот гривень кілограм стоє, стоять плоди азіміни. Нічим не обробляється рослина, не поливається. Вірочка, покажи, будь ласка, почву під рослиною, щоб люди побачили, що ніхто не поливав нічого. Ось так росте і все. І так що можете вирощувати, друзі, все перевірено, все виходить. Смачнючі плоди завжди. Немає такого щось не см... А ну покажи свій плід, покажи, <laughs> покажи. Немає ложка, ложка в мене. А тепер покажи сіянці.
Гризе.
Сіянці покажи. Зараз дивимося. Ось такі сіянці є в продажі. двісті п'ятдесят гривень можу відправляти хоч завтра, скільки потрібно. Лиш це не щеплені рослини. Висаджуєте, притіняєте. Ну, мабуть, вже і не потрібно зараз притіняти, вже осінь скоро. Притіняєте, воно вам виростає на метр, допустим. Пишете або телефонуєте до мене, я вам відправляю черенки для щеплення. Черенки азіміни краще всього купувати в... на початку весни. Купуєте, кладете в холодильник і в травні місяці робите щеплення. І получаєте ось такі рослини за дешево. І також, також насіння.
Насіння по двадцять гривень штука буде десь в середини, середини е, осені буде продаватися, тому що це насіння, що ви бачите, і за нього вже получені кошти я мушу відправити, відправити покупателю. Щепиться відмінно, м'яка деревина, робите щеплення. Ось такою, з такого пагона можна зробити раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім щеплень. Вирощуйте азіміну по всій Україні. Получайте відмінні, відмінні плоди і насолоджуйтесь. Шкідників немає, оприскувати не потрібно. На все добре. Стоп!